Усім привіт! Ми сьогодні знаходимося у нашого партнера салону електромобілів «Електричка», мабуть, одному з кращих у Києві та й по всій Україні. І сьогодні ми покажемо вам новинку від EcoFlow. Це зарядна станція для електромобілів. Вона з'явилася абсолютно нещодавно, і в Києві це перший зразок, який тільки-но до нас нещодавно приїхав. Тому які технічні характеристики, як швидко вона заряджає електромобілі, одно- чи трифазна, про все це ми зараз вам і розкажемо. Ну і зараз ми якраз знаходимося вже біля нашого зарядного пристрою для електромобілів. Зверніть увагу, як він монтується. Звичайно, можна це зробити ще красивіше, але для того, щоб вам показати, як це все робити, воно виглядає саме так. Отже, в нас є трифазний вхід, наприклад, у вашому будинку чи в офісі. До нього ми під'єднуємо кабель і кабель під'єднуємо до зарядної пристрою. Отже, зверніть увагу, тут вихід Type два. Type два зазвичай використовується для європейських автомобілів, а для всіх інших пристроїв ми можемо використати перехідники. І сьогодні ми теж їх випробуємо на європейському автопромі і на американському. Отже, беремо перехідник і йдемо до електромобіля. І одразу можемо бачити вже у додатку, як у нас пішов заряд. Для того, щоб пришвидшити заряджання, ми маємо зайти всередині у додаток і виставити максимальний ампераж. І ось зверніть увагу, у нас вже йде заряд понад десять кіловат. Ну і багато українців, звичайно, полюбляють Тесли. Тому не можемо не випробувати наш зарядний пристрій для електромобіля саме з Теслою. Для цього нам також знадобиться перехідник. Давайте спробуємо. Оскільки Тесла в нас однофазна, тому, звичайно, що і ми бачимо, що майже три і шість кіловат зараз входить від зарядного пристрою до Тесли. Ну і взагалі, уявіть собі, що зарядна наша станція, вона автоматично визначає або три фази, або одну фазу, і відповідно до цього відбувається заряд електромобіля. Ну і звичайно, якщо у вас вдома лише однофазне підключення, то в цьому теж немає проблеми, просто зарядний пристрій для електромобілів підключається просто через одну фазу, і ви продовжуєте заряджати свій електромобіль. І зверніть увагу про те, який стильний дизайн, як гарно виглядає. У вас є одразу, коли відбувається підключення, ви бачите, як воно блимає, що заряд може йти, що підключена наша зарядна станція. Розмір дуже невеликий, тобто, ну, він не займає у вас багато місця у вашому гаражі або де ви захочете заряджати свій електромобіль. Кабелі досить товсті, ну такі справжні кабелі, ну як для українців має бути все-таки добротне. Да? Ну і звичайно, що от довжина цього кабелю вона п'ять метрів. Для того, де б ви не розмістили цей зарядний пристрій, по довжині у вас є п'ять метрів під'їхати будь-яким боком вашого автомобілю, щоб, ну, нормально заряджати свій електромобіль. Ну і саме підключення, воно насправді досить швидке. Єдине, що я обов'язково хочу вам сказати, що якщо ви не знаєтесь, не робіть підключення самостійно. Краще запросіть електрика, інсталятора, який для вас це зробить абсолютно безпечно і професійно. Отже, ми вкотре хочемо вам показати, наскільки круте інноваційне рішення пропонує EcoFlow для вас, для наших клієнтів. Ну а незабаром ми знімемо відео вже трохи пізніше про те, як зарядна станція для електромобілів може поєднатися з PowerOcean і відповідно заряджати ваш електромобіль просто від сонця. Тож до зустрічі, підписуйтесь на наш канал.